Горить, палає, але не ворожа техніка, а сухе листя й трава. Весняні прибирання в дворах, на городах тощо з року в рік супроводжуються такими вогнищами. Кожного сезону рятувальники, екологи та інші служби б'ють на сполох і розповідають людям про небезпеку такої поведінки, як і заборону, порушення якої карається немалими штрафами.
На них складається адмінпротокол за статтею сімдесят сім один від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень на громадян. На посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень.
В сезон рятувальники здійснюють по декілька рейдів на тиждень, нагадуючи правила безпечної поведінки та про заборони, адже в області щороку вигорають гектари.
З початку року на Чернігівщині зафіксовано тридцять випадків загорання сухої рослинності на загальній площі двадцять один гектар. Основними випадками цих загорань є самовільне випалювання сухої рослинності без дотримання порядку правил пожежної безпеки. В зв'язку з цим рятувальниками Де Ес Ен Ес проводяться профілактичні рейди щодо недопущення пожеж в екосистемах.
Порушники часто знають, що випалення трави і сміття заборонене, а у період дії воєнного стану ще й прирівнюється до диверсії.
А є люди, які реагують дуже погано. Ми викликаємо працівників Національної поліції. За допомогою, за допомогою них ми встановлюємо особу і вже на них виписуємо, складаємо адмінпротокол.
Нагадаємо, що випалювання сухої трави і листя шкодить природі, руйнує родючий покрив ґрунту, а в середовище викидаються речовини, що виділяються в процесі горіння та є шкідливими для людей і тварин.